Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні я з вами хочу поговорити про ось таку палеточку глітерів для макіяжу очей. Якщо ви її замовите з каталогу, вона прийде вам ось у такому форматі. Тобто ця палеточка приходить в коробочці. Так як вона мені прийшла давно, трішки, ось ви бачите, є такі маленькі потертості, але коробочка приходить в новому стані. З інформації на коробці ми дізнаємося, що продукція не використовується, вірніше, не тестується на тваринах, і ми маємо 3,6 грами продукту. Відкриваємо коробочку і бачимо ось таку класну палеточку, яка захищає її від відкривання, ось така резиночка. Знявши її і відкривши, спочатку вона, ну от я на неї так подивилася і думаю, що це? Не придала значення і не зрозуміла, для чого вона. Потім, коли я стала нею користуватися, як ви вже бачите, я ось користувалася саме ось цим глітером, я зрозуміла, яка ця штучка класна, тому що її ми можемо використовувати блискітки ці як окремо, так і наносити поверх гелевого олівця чи тіней для підсилення сяйва. Як ми бачимо, палетка має три відтінки глітерів з різними ефектами. Тобто, отут, де синій кружечок, тут сині глітери, де жовтий кружечок, жовті глітери, і де зелененький кружечок, зелені глітери. І зараз ми з вами їх протестуємо. Для тестування я взяла ось такий чорний олівець, він у мене ще у старому форматі, але він просто в новому форматі виглядає по-іншому, а колір залишився той же. Це колір у нас чорніше чорного. Тобто я його нанесла ось так на свою руку. Для того, щоб ви зрозуміли, все ж таки, як виглядає глітер, як він працює буде працювати у вас на ваших повіках і ваших глазах, так, якщо ви будете користуватися саме олівцем, і як він буде користуватися окремо. Ну і перший глітер, який ми наносимо, це у нас буде ось такий із синенькими, так? І наносимо його на чорний олівець. Тобто, ви бачите, так, відразу появляються ось такі сині блискітки. Я не знаю, наскільки вам класно передає камера чи не передає, але у мене вони передаються взагалі дуже-дуже круто. Він такий синій і фіолетовий, і переливи цих блискіток ідуть дуже-дуже класно, тому цікавий такий. Далі ми з вами тестуємо із жовтими.
Ось так я наношу. І відразу такий насичений ми отримуємо колір, так? Я беру жовті глітерчики і наношу їх. Погляньте. Просто такі цікаві виходять, він жовтий, з таким золотистим прям відтінком, іде дуже-дуже гарно. Тепер ми з вами будемо тестувати із зелененькими глітерами. Супер, такий він прям такий зелений і, ну, я не знаю, як на українській мові буде ізумруд. Чомусь мені нагадує ось саме такий колір. Але дуже-дуже гарно, мені подобається. Тобто він підсилює, робить ефект ось такий блискучий. Вони у вас переливаються. І якщо у вас немає олівця, да, ви мені зараз можете сказати, що є у нас олівці ось такими маленькими вкраплинками. Але так, вони є, ті вкраплинки є і срібні, і ніби такі золотисті, а от він надає такого ніжних, ніжних відтіночків і більш насиченіше, так? Ми його бачимо більш насиченішим. І зараз отут знизу я вам продемонструю його без олівця, як він буде виглядати. Без олівця він взагалі виглядає дуже-дуже ніжно, тому що коли я наношу і роблю макіяж із цими глітерчиками, то мені всі роблять завжди компліменти і говорять, що це у тебе за такий класний макіяж. Ну і ось саме наношу без олівця. Я маю надію, що камера все ж таки передасть вам все, що я роблю. Так, це у нас зелені глітерчики. Так. Далі я наношу жовті без олівця. Ось я беру жовті і наношу там, де я наносила жовті, сюди. Ось так. Жовті глітерчики. І далі беру тепер синенькі. Ось так вони виглядають без олівця. Тобто їх можна наносити як на тіні, на матові, як на олівець. І просто ось так вони можуть виглядати у вас Просто самі по собі. Самі по собі глітерчики, ось так вони виглядають, і ось так виглядають вони з олівцем. Так само вони і будуть підсилювати ефект тіней, так, якщо вони у вас матові. Ну і розповім вам такий лайфхак, поділюся. Якщо ви робите макіяж із цими глітерчиками, то можна їх також нанести у кутики ока свого, так, у зовнішній і у внутрішній, і тим самим ви створите такий виразніший макіяж на своєму обличчі. Була дуже вдячна, що ви знаходились зі мною на каналі. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь і чекайте на нові відеоогляди.